Енергоефективні будинки. Я дивилася твоє відео на Ютубі. Наскільки от наразі наш український клієнт готовий до цих проєктів?
Ну, скажімо так, в Україні зовсім інша ситуація, і такого маркету, такої простої відповіді немає. Тому що зараз ми розуміємо, що будівництво в Україні там майже призупинено. Договорити про якусь статистику, чи більше людей хочуть енергозберігаючий, чи звичайний будинок. Зараз можна єдине сказати то, що клієнти хочуть менше будинків. Тобто зараз йде світова тенденція, в тому числі в Україні і за війни. Ми робимо для клієнтів менше за площадю будинки, але не менш зручні. Ми це навчилися робити. У нас є багато прикладів, коли клієнтам хочеться будинок, і вони прийшли чуть ли не з готовим проєктом, там 150 метрів. Ми його проаналізували, зробили такий же самий за комфортом, але він вже 80 метрів. Другий приклад, будинок 320 метрів, ми там все проаналізували, зробили такий же самий за комфортом, і клієнтам він подобається 160 метрів. Енергоефективність – це в першу чергу витрати на обігрів площі. А якщо ця площа вже менша, то й витрат менше. Тобто ми можемо зробити більш енергоефективний будинок тільки завдяки тому, що ми можемо зробити більш вдалим плануванням, але меншої площі, але не менш зручним. Невеличкі модульні будиночки, в яких ми зараз дуже багато проєктів виконали, вони прям дуже популярні. І в них взагалі там таке смарт-планування, коли трикімнатний будинок має 48 квадратних метрів і там все є і всім зручно. Є такі приклади, якщо порівняти до цього там трикімнатний будинок це 150-200 метрів, то зараз, маючи будинок, умовно кажучи, 50 метрів, то це вже економія на енергоносіях і в будівництві в 3 рази. Ось яка зараз на Україні енергоефективність.